Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! У нас сьогодні знову спеціальний випуск, і він присвячений справам з двадцять сьомого по тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зроблений за київським часом. Хочу попередити спочатку ж, що двадцять сьомого це період, коли починається оцей складний період, він продовжується після Гекати, коли помирає старий місяць, і ось народження йде двадцять сьомого, початок народження. І це напружений час, і будьте уважні до свого здоров'я, ніяких напруг в цей час фізичних. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ну, а тепер ми, як завжди, розглянемо наш спеціальний випуск з агрогороскопу з двадцять сьомого по тридцяте травня. Отож, двадцять сьомого та двадцять восьмого місяць в знаці Близнюки. двадцять восьмого увечері о дев'ятнадцятій тридцять чотири місяць перейде в знак Рак. І тому в дні народження молодика і в Гекату ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів актуальні о, такі справи. двадцять сьомого зелені операції та захист від шкідників і хвороб. двадцять восьмого зелені операції треба завершити до десятої години, а самий крайній срок – це дванадцята година, будь ласка, не пізніше. Поливи можна починати вже після двадцятої години вечора. Поливи після двадцятої. Кімнатні рослини теж такі ж агроприйоми двадцять сьомого – це зелені операції та захист від шкідників та хвороб. А двадцять восьмого теж зелені операції треба завершити до десятої, крайній срок дванадцятої години, а поливи починаємо проводити після двадцятої години вечора. До двадцятої – ні-ні. До речі, поливи для всіх рослин двадцять сьомого ні, двадцять восьмого тільки після двадцятої години вечора. Вдень не полива-, не поливаємо будь-які рослини. Що стосується підживлення, то його не проводимо в день народження молодика і в період гекати. Тому двадцять сьомого, двадцять восьмого ніяких підживлень не проводимо. В саду проводимо обрізку і зелені операції двадцять сьомого, двадцять восьмого обрізка і зелені операції, треба їх завершити до десятої, Крайня година дванадцятої години дня. А ввечері вже після двадцятої можна займатися поливанням, якщо в цьому є необхідність. Зелені операції для будь-яких рослин двадцять сьомого вся доба, двадцять восьмого до десятої-дванадцятої години дня. Збір врожаю проводимо двадцять сьомого, двадцять восьмого до десятої години ранку, далі вже ні. Заготівлі теж двадцять сьомого цілодобово і двадцять восьмого до десятої ранку. Квашення капусти не плануємо, не проводимо, не готуємо настойки в цей час і не збираємо лікарські рослини. Це час народження молодика та геката. Риболовля. Тут заборона на рибну ловлю, будь ласка, не турбуйте рибу в цей час. Кімнатні овочі двадцять сьомого проводимо зелені операції і захисні обробки рослин проти шкідників та хвороб. А поливи вже почнемо двадцять восьмого після двадцятої вечора. Інкубацію на цей час не плануємо та не проводимо. Наступні два дні дуже цікаві, вони якраз вже розпочинають наші посівні роботи в новий місячний цикл. І це у нас двадцять дев'ятого завершується вранці геката о шостій годині ранку. Даємо декілька годин і вже коли сонечко прогріє ґрунт і ви підготуєтеся, поснідаєте, приступаємо до роботи з посівами вершків. Це двадцять дев'яте, а тридцятого треба завершити ці посіви до вісімнадцятої вечора. Далі вже почнуть працювати енергії е, місяця без курсу. І отже, що можна сіяти в цей час з двадцять дев'ятого по тридцяте? Насіння огірків, кавунів, динь, кабачків, патисонів, будь-яких зелених культур. Питали про кріп, коріандр, будь ласка, петрушка, капуста, салати. Можна сіяти насіння цукрової кукурудзи і насіння зернових культур. Повторні посіви, будь ласка, можете, будь-які зернові культури, і не тільки зернові, можете сіяти. Можна сіяти насіння квасолі, тобто всі вершки, як бачите, можна використовувати ці дні для посівів. Розсада також дуже гарний час двадцять дев'ятого та тридцятого з нею працювати. Квіти для двадцять дев'ятого для посадки розсади квітів дуже гарний час. І можна завершити посадку розсади квітів до вісімнадцятої години тридцятого. Поливи та підживлення органічними добривами якраз дуже гарні агроприйоми двадцять дев'ятого для квітів, та завершіть їх тридцятого поливи до двадцять першої години вечора, а підживлення до дев'ятнадцятої години вечора. Кімнатні рослини. Питали, коли пересаджувати кімнатні рослини. От коли можна пересаджувати кімнатні рослини двадцять дев'ятого та тридцятого до вісімнадцятої години.
двадцять дев'ятого кімнатні рослини поливаємо та підживлюємо органі-, органічними добривами. А тридцятого ці роботи треба завершити. Поливи до двадцять першої години, підживлення до дев'ятнадцятої. Поливи – гарний час, і вони ефективні будуть двадцять дев'ятого та тридцятого до двадцять першої години вечора. А от підживлення органічними добривами двадцять дев'ятого гарний, гарний час, а тридцятого треба завершити до дев'ятнадцятої вечора. В саду також дуже ак-, е, дуже актуальні ці агроприйоми, поливи та підживлення органічними добривами двадцять дев'ятого, тридцятого завершимо поливи до двадцять першої, підживлення до дев'ятнадцятої. Будь ласка, пройдіться по саду, перевірте, що там під листочками, дуже багато шкідників. Перевіряйте і, е, обробляйте. Так як це день стихії води, то тут, е, тільки можна використовувати біопрепарати. Що ми робимо? Ми в будь-який день можемо використовувати і біоінсектициди, і біофунгіциди. Отже, захищайте ваші рослини. Дуже актуально зараз це питання. Зелені операції на двадцять дев'яте тридцяте не плануємо, не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти і не готуємо настоянки. Е, Збір лікарських рослин не плануємо і не проводимо, риболовля заборона, для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення органічними добривами. І тридцятого треба завершити поливи до двадцять першої години вечора, підживлення до дев'ятнадцятої години вечора. Інкубація на цей час не планується. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять сьомого по тридцяте травня. В час, коли народжується молодик, і в час гекати енергії немає для того, щоб, е, якщо розпочинати якусь справу чи проєкт, щоб вони розвивалися. Без енергії нічого доброго не вийде. Тому не плануємо початок справи на двадцять сьоме, двадцять восьме і двадцять дев'яте. А от тридцятого, будь ласка, вже енергії достатньо, можна розпочинати справи, проекти. І робіть це, будь ласка, до дев'ятнадцятої години вечора. Весь світовий день до дев'ятнадцятої тридцятого. І, до речі, по купівлі дорогих речей теж використовуйте енергії позитиву, енергії зростання. І для того, щоб ви ці речі, які ви будете купувати, приносили вам, е, добрий і настрій, і достаток. До речі, тридцятого це п'ятниця, це день Венери, а вона відповідає і за розвиток справ і проєктів, і за ваші покупки, особливо, що стосується гарних речей. Так що використовуйте вже тридцятого для покупок і для розпочатку нових проєктів.
Ну що ж, а тепер підемо в будинок. Що у нас тут цікавого та важливого? двадцять сьоме, двадцять восьме, близнюки. Тут норма повинна бути, не повинно бути проблем з вогнем, з димом. Але єдине, що двадцять восьмого, друга половина дня, може таке бути, тому що почнуть працювати вже потроху енергії стихії води. Що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів і фарбування волосся, на час народження молодика і гекати не плануємо та не проводимо. Мити волосся можна двадцять сьомого і двадцять восьмого до дев'ятнадцятої години вечора, далі вже ні. Сауну не плануємо. Дуже складний період для періоду народження, е, народження молодика і плюс ще й знак близнюки, ми зараз будемо про це говорити, він не підходить для того, щоб йти в сауну. Догляд за шкірою, маски не будуть працювати двадцять сьомого, двадцять восьмого до двадцятої, двадцятої години вечора, а після двадцятої, двадцять восьмого, будь ласка. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо. Очищення організму можна провести двадцять сьомого та двадцять восьмого. Рукоділля. Ці справи краще не планувати, не проводити, дайте відпочинок своєму тілу. І це ж у нас період молодика. Ми теж, як і земля, як і місяць, і все, що в цьому всесвіті є, теж проходимо цей період народження. Тому бережіть себе та своїх рідних. Для тіста е, краще трохи рідини в цей період, для того, щоб це саме двадцять сьомого, а вже двадцять восьмого все по рецепту норма буде. Прання та прибирання в ці дні не дадуть великої якості, тому не плануємо. Ремонтні роботи з однієї сторони це народження молодика і геката, а з другої сторони, з іншої сторони, це сам стан нашого здоров'я. Тому ніяких напружень в цей час не повинно бути для організму людини. Пропускаємо. Провітрення речей можна проводити при гарній погоді двадцять сьомого та двадцять восьмого до дванадцятої години дня. Йдемо далі, двадцять дев'яте та тридцяте. Тут уже працюють енергії стихії води, тому з грубою з каміном можуть бути проблеми. Може бути дим. На період знаходження місяця в знаці стихії води, в знаці рак, не плануємо стрижку волосся, не плануємо стрижку нігтів, не фарбуємо волосся і не миємо волосся. До речі, тридцятого вже після двадцять третьої години, тобто опівночі можна мити волосся. Якщо необхідно, то можете це зробити. Але опівночі мало хто це робить. Ну, це для інформації, для того, щоб ви її знали. Сауна. Можна сауну планувати і проводити двадцять дев'ятого після дев'ятої ранку і тридцятого до сімнадцятої треба завершити. Догляд за шкірою, маски будуть працювати двадцять дев'ятого та тридцятого до двадцять другої години вечора. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, очищення організму теж не проводимо, рукоділлям не займаємося. Тісто в цей час пливе, рідне, Тому ми в цей час з ним не працюємо. А от прання прибирання мені подобається в знаці рак, дуже гарне, якісне прання та прибирання. Можна це все запланувати і зробити. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо, і провітрювання речей теж не плануємо та не проводимо. Це час стихії води. Дуже багато вологи в повітрі, і ця волога збирається на тих речах, які ми провітрюємо. Тепер більш детально поговоримо про здоров'я. У нас період двадцять сьомого та двадцять восьмого, коли місяць знаходиться в знаці Близнюки. А в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Тому не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Тепер ви розумієте, чому треба відказатися від походу до сауни. І, до речі, бережіть себе, не застужуйте себе, тому що дуже швидко можна захворіти різними простудними захворюваннями. Далі у нас період двадцять дев'ятого та тридцятого, це коли місяць знаходиться в знаці Рак. Він ще, до речі, і двадцять восьмого ввечері починає працювати, тому будьте уважні, можливо, після двадцять восьмого після обіду, двадцять дев'ятого та тридцятого, от на що треба звернути уваги. Увагу! В дні знаходження місяця в знаці Рак вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І, будь ласка, в ці, в цей період з двадцять восьмого ввечері по тридцяте не займайтесь голодуванням та не переохолоджуйтеся. Теж треба берегти себе від прохолоди.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо випуск, він добігає кінця. І ми бажаємо всім вам гарної погоди, обов'язково щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і усіляких вам гараздів. Ми ж з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!